Виноградов стверджує, що сильний землетрус на Камчатці сейсмологи очікували з 2004 року. Він також посилається на подію магнітудою 6, що сталося 20 липня, лише за 10 днів до катастрофи. Яка на думку багатьох вчених нібито повинна була зняти напругу в курило-камчатській зоні. Тут варто звернути особливу увагу на тонку риторику виноградова. Він ніби знімає із себе відповідальність, заявляючи, мовляв. Це інші вважали, що липневий землетрус магнітудою 6 достатньо розрядив напругу в регіоні. Цитую ну, все черговий сильний землетрус стався, вся напруга скинулася, і більше нічого такого в найближчі 10 років не буде. Кінець цитати. Формально він дистанціюється, практично не висловлюючи особистої позиції, але саме його коментарі формують у суспільстві та науковому середовищі хибне уявлення, начебто проблему вже вирішено. Отже, реальна експертність виноградова проявляється не стільки в прямих твердженнях, скільки в майстерному нав'язуванні заспокійливого наративу. Результат очевидний не минуло й десяти днів, як 30 липня 2025 року, всі провідні сейсмічні центри світу зафіксували руйнівний землетрус магнітудою 8,7. 8,8 на Камчатці.